Усім привіт! Ви попали у моє відео відповідь на запитання від коментарів. Частина 1. Отже, погнали. І перше запитання в нас таке. Яким ти пам'ятаєш Енергодар? І друге питання, коли ти поїхав? Не кажучи про військовий стан, Енергодар я пам'ятаю мирним, чудовим і дуже рідним містом, де все було близько і по-домашньому. І також, коли я виїхав. Виїхав на початку літа у 2023 році. Добре, наступне питання, скільки тобі років? Мені 13,5 років. Наступне питання. Перше, як появилася ідея про створення каналу? Ідея каналу з'явилась про моє рідне місто Енергодар, бо хотілося зберегти спогади про неї. Друге, скільки тобі років? Як я вже сказав, мені 13,5 років. Третє, що буде на 1000 підписників? ХМ, цікаве питання, можливо, буду робити відео про маппінг, якісь нові рубрики, або поміняю стиль мого болу. Четверте, в Карпатах був? Ні, на жаль, ще не був, але дуже хочу. П'яте. В тебе залишилися друзі з Енергодар? Та з ними спілкуєшся? Так, частина моїх друзів з Енергодара залишилися, і з деякими досі спілкуюся, а інші кудись ділися, я не знаю, бо вони не відповідали. Шосте, в тебе є тварини? Так, в мене є кіт, хлопець, дорослий котяра. Йому десь 10 років. Наступне питання, чому на думку прийшов знімати такий контент про м'яча Енергодару? Я так скажу, раніше мені подобався контент про персонажів Country Balls, тому я вирішив знімати про це, а Енергодар – це місто, мой рідне. Улюбленіше. Бляха, цей автор взагалі дурень, написав крінжатіну у сценарії. Добре, неважливо. Отже, наступне питання, чувак, як тобі вдалося зробити такі класні відео? Бо, по-перше, я використовую додаток CapCut, по-друге, хороші анімації для персонажів і різних речей, а також підбираю круті ідеї, щоб мій контент був цікавим для інших. І останнє питання звучить так, скільки підписників твоя ціль? Моя ціль 1К підписників. Ну ось на цьому все, на 200 підписників зроблю двох частину на цю рубрику. Усім па-па.